Доброго дня, шановні колеги. На останньому засіданні сесії обласної ради було прийнято рішення щодо розширення геологічної пам'ятки природи Каскади, яка має статус місцевого значення з 2,5 гектар до 72,45 гектар. Треба почати з того, що ця пам'ятка природи була оголошена такою, яка належить до природозаповідного фонду області ще в 1984 році, і вона має дуже важливе значення для області в цілому. Це як туристичний магніт. Тобто для громади це величезний плюс, тому що постійно туди навідуються і туристи, і різні, і люди приїжджають на відпочинок. Це комплекс кам'янистих відслоювань, які покриті водним плесом, тобто такий комплекс невеличких таких водоспадів, які знаходяться на території Злинської сільської ради Новоукраїнського району. До нас звернулися до департаменту екології, до Кіровоградської обласної військової адміністрації звернулася громада з такою ініціативою щодо розширення цієї пам'ятки природи, надання їй більш широкого статусу. Було надано нам необхідне наукове обґрунтування. В цьому науковому обґрунтуванні були певні проведені дослідження, які вказали на те, що на цій території є не тільки унікальність таких ландшафтів і водного плеса, водоспадів, а й ще дуже багата флора та фауна. Під час досліджень було виявлено ще 408 видів судинних рослин, це в тому числі такі, які знаходяться під охороною Червоної книги, це такі як кіпець греб'янистий, костриця валійська, ковила волосиста, ковила периста – це декілька з цих рослин. Також на цій території були виявлені декілька видів ще тварин, які знаходяться під охороною. Це такі, як, це мається на увазі птахи, які знаходяться під охороною Червоної книги і Бернської конвенції, такі як огар, шуліка чорний, лунь польовий, лунь лучний, лунь степовий, канюк степовий, сорокопут сірий. Також на цій території було відмічена дуже велика популяція кажанів, але через те, що під час дослідження не було змоги фактично встановити підвид цього кажана, тому детального опису його немає. Але кажани, в принципі, всі занесені до Червоної книги України, тому ми можемо впевненістю сказати, що ця територія ще підлягає до вивченню і в майбутньому ще, можливо, будуть внесені зміни, і список червонокнижних і рослин, і тварин вони будуть доповнюватися. Дослідження проводила Українська природоохоронна група, це доволі така авторитетна організація в Україні. Їм було надано нам наукове обґрунтування, потім, відповідно до закону України про природозаповідний фонд, стаття 51-53, нам було отримано відповідне погодження з Міністерством захисту довкілля. Після отримання цього погодження нами були підготовлені всі необхідні документи та надані вже на розгляд обласної ради. Ми пройшли всі необхідні комісії і потім вже в сесійну залу винесли це питання. Ми розуміємо, що природозаповідний фонд області – це Те, що ми залишимо після себе для наступних поколінь. І керівництво обласної військової адміністрації, і департамент, ми зацікавлені в цьому, щоб цей природний заповідний фонд області був якомога більший, щоб з метою забезпечити безпеку тих унікальних видів, які ми ще маємо на теренах нашої області. Громада про цю територію знає давно, і вона широко використовує її в туристичних цілях, і вони були зацікавлені в цьому. Благоустрій території буде здійснюватися наступним чином. Наразі нами будуть розроблені нові положення та охоронні зобов'язання щодо цієї території природозаповідного фонду. Вся ця територія буде передана під охорону територіальній громаді. Після цього громада вже може самотужки або спільно з ініціативою військової адміністрації щодо допомоги співфінансування, маю на увазі, будуть встановлені відповідні межі. Тобто це територія цієї комплексної пам'ятки природи буде внесена вже цілком на кадастрову карту, і вона вже буде рахуватися в реєстрі як така, яка має особливу цінність, тобто це збереже її від незаконної роздачі, розпаювання цієї землі, тому що це є непоодинокі випадки у нас в області.